Встало сонце, лягли глибокі тіні, жінки ішли побачити той гріб. Здавалось, Христос там і донині, страхаючися, йшли у тій порі.
Несли олії для бальзування, прозорі, дуже чисті, запашні, як знак любові і прощання з почуттям смутку і вини.
Навкруг стіною кипарис алої гостроті просли, а у душі так хочеться молитися, що він помер, повірить не могли.
Вони прийшли пролить олії, несли на бальзамуючий настій. Ідуть тривожно, полохливо, не плач, Марія, зупинися, стій.
Поглянь у гріб, юнак у білих шатах промовив, що Ісус Христос. Біжить всім іншим сповіщати: Ісус Христос воістину воскрес.
Ясний світанок день новий надходив, який приніс надію вічних днів і відчуття бажаної свободи жінкам у давнину й тепер мені. Амінь.